Доброго усім дня, шановні підписники, шановні друзі, а також люди, які випадково потрапили на цей стрім. Питання, знову ж таки, зараз будуть дуже важливі підійматися, а саме стосовно ідентифікації зниклих воїнів безвісті, а також проблематика МОЗ, як структури Міністерства внутрішніх справ впливають на інші відомства і системи. Зараз я вам поясню це на власному досвіді, щойно свіжа інформація. Так ось, поїхали. Коротко для тих, хто мене не знає, мене звати Юрій Куслій, заступник директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Наразі знаходжусь під постійним пресингом свого безпосереднього керівництва за вказівкою керівництва Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Так ось, пресинг почався у зв'язку з тим, що я запропонував схему пришвидшення ідентифікації воїнів, зниклих безвісті і загинувших воїнів З С У. І наразі відбувається постійне цькування і мобінг, якого я не боюся, я не скаржуся, я просто хочу висвітлити інформацію і поділитися її з вами. Так ось, Микола Петрович Лайтер, директор Вінницького ен де ка це. Дивіться, знову ж таки, у вас виникає дуже великий інтерес до моєї персони. Ви ніяк не можете заспокоїтися, і знову ж таки вам доповідаю, що сьогодні на мені спідня білизна синього кольору. Я зробив гігієнічні процедури під пахвами, все добре, температура тридцять шість і шість, коліно болить і незначний випіт у колінний суглоб, пошкодження зв'язочок. Так, так вам, мабуть, краще, ви так розумієте, да? Для чого все я це кажу? Зараз я перебуваю на лікарняному, і е, в мене є прямі покази до лікарняного. Я провів е, ем ер те, я провів всі дослідження і прийшов в лікарню. В лікарню прийшов і мені, е, каже дільничий лікар, це зараз до того, як на МОЗ впливає ем ве ес, взагалі це через пенсійний фонд. Тобто пенсійний фонд, е, є родичі в пенсійному фонді у Миколи Петровича Лайтера, який через пенсійний фонд напрягає Міністерство охорони здоров'я, конкретно е, Вінницьке поліклініку. Так ось, мені кажуть, ми вам не будемо відкривати лікарняний, тому що, ну, якби ви працюєте в ем ве ес, і тому вам треба звернутися в поліклініку ем ве де. Я кажу, що я вільний найм, по суті, ми розатестовані експерти, і у нас немає зобов'язань для того, щоб виключно проводити лікування та отримувати листки про непрацездатності, отримувати у поліклініці ем ве де. На що вона зрозуміла, що е, лікар, до речі, зараз скажу, хто її прізвище її, е, Кісільова. Так, лікарі, мабуть, знають, хто така Кісільова. Е, це голова ел ка ка, Е, до чого тут ел ка ка, якщо це в мене просто лист про тимчасову втрату непрацездатності. Але мене підводять до неї, і вона мені каже: Юра, дивись, пенсійний фонд звернувся і каже, що ти незаконно перебуваєш на лікарняному, і тому ми, ми, ми не можемо тобі продовжити лікарняний, відкрити лікарняний, оскільки, оскільки директор, вона проговорилася, оскільки директор ваш сказав, що ви можете знаходитись на роботі з вашим станом. На що я відповів, пані Кісельова? Я кажу, а яке ви маєте відношення до того, що сказав директор? Ви ж незалежна е, людина, ви лікар. Ваша задача подивитися на діагноз, провести е, огляд, е, подивитися заключення спеціалістів і видати лист непрацездатності. Ви одразу, пані Кісельова, вскрили всі карти. Тобто в пенсійному фонді у вас почалася перевірка. І ви боїтеся, що ця перевірка знайде щось неправомірне. Так ось, якщо ви боїтеся, то чому ви відкривали мені лікарняний? Це перше питання до вас. У вас же були підстави, але ви почали боятися після того, як на вас послали засланців пенсійного фонду. По-друге, якщо ви відкрили все правомірно, то вам немає абсолютно ніякої, ну, ви повинні бути впевнені в собі. Ви далі кажете, що е, треба ем ер те-заключення. Я вам приніс ем ер те-заключення. Тобто я приніс пані Кисельовій ем ер те-заключення. На що мені сказали, що ми не можемо лікарняний вам продовжити, оскільки у вас, е, оскільки у вас е, немає консультації травматолога. Направляють мене до травматолога сьогодні. Підходжу я до травматолога, травматолог проводить огляд, дивиться результати ем ер те е, і пише в листку е, продовжити лікування, продовжити е, лист непрацездатності на е, чотири-п'ять тижнів. З цим листочком я підходжу до дільничого лікаря, дільничий лікар знову йде до Кисельової, і пані Кисельова забороняє. Вона каже, що називає наказ МОЗ, згідно якого вузькі спеціалісти повинні вести лікарняний. Ну, тобто, коїться абсурд. Е, чотири години не могли мені продовжити лікарняний в зв'язку з якимось суб'єктивним баченням пані Кисельової і з посиланням на директора, що я можу працювати. Але потім ми пішли до е, голови поліклініки, він подивився на це все і скаже, ну, звісно, тут є підстави, ну ви що, знущаєтесь. Лікарняний продовжили. Справа не в тому, що я зараз скаржусь на лікарів. Лікарі зараз стали заручниками системи теж. Вони окрема установа Міністерства охорони здоров'я, окрема установа, і яка не підпорядковується ем ве ес. Проте, посилаючись на е, пенсійний фонд, вони кажуть, що нам будуть штрафи, ніхто не буде за вас платити. І, е, тобто, ну, абсурд, абсурд. Я відстояв свою позицію, мені продовжили лікарняний, але що я хочу сказати далі. Пане міністре охорони здоров'я України, я звертаюсь до вас, пане Ляшко. По-перше, наведіть лад в лікарнях, в адміністраціях. Дайте їм зрозуміти, що вони є окремі незалежні інституції, вони не мають права слухатись ні Міністерство внутрішніх справ, ні Пенсійний фонд. Вони повинні робити свою роботу. Якщо є якісь е, неправомірні дії, вони повинні розслідуватися. Що це таке, що людина, яка приходить відкривати лікарняний, їй починають навалювати і казати, що ваш директор сказав, що ви можете ходити на роботу. Це що, є підставою лікарняного слова директора? Або це є якимось законним рішенням? Це перше. Друге, я прошу ще, хочу звернутися ще до пана Лубінця, це уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ми коли сиділи на нараді, де було присутньо біля десяти, десяти, біля тисячі родичів зниклих безвісті, і питання стосувалося Д Н К-ідентифікації. На що, коли почали задавати питання пану Лубінцю стосовно, чому так довго проводиться експертиза і чому так довго проводяться репатріаційні заходи, пан Лубінець повідомив, що він спілкувався з паном Ляшком, з міністром охорони здоров'я, і пан Ляшко йому сказав, що все добре, все круто, все е, працює, обладнання є, все закуплено. Так, е, на що я трошки, трошечки перебив пана Лубінця і сказав йому, що а ви розумієте, що ідентифікацію загиблих в дев'яносто п'ять відсотків проводить не Міністерство охорони здоров'я, а проводить е, експертна служба Міністерства внутрішніх справ. На що він сказав, що добре, я вас попрошу залишити і роз'яснити ці всі моменти. Тобто уповноважений Верховної Ради з прав людини не знав до цього <laughs> моменту, що ідентифікація проводиться не в МОЗ, не виключно в МОЗ. В МОЗ проводиться ідентифікація тільки в Дніпрі, масово підключена ця установа Дніпровське СМЕ, Київ і Одеса. В усіх остальних інстанціях прилади тупо стоять у пилу. Тобто, представте собі, от порахуйте, скільки є судово-медичних установ по Україні, і у всіх цих установах є приладова база, дуже крута, дуже потужна, яка вже понад три роки стоїть просто без діла. Е, мене запрошували е, по, по моїй роботі, запрошував керівник Вінницького обласного судово-медичного бюро на те, щоб я провів е, аудит і надав консультаційну допомогу, оскільки я вже біля дванадцяти років займаюся молекулярно-генетичною ідентифікацією і в мене є певні знання. На що я йому провів аудит, сказав, що треба зробити, де що треба змінити. І, відповідно, досі, вже три роки після цього, прилади так і стоять. З цим питанням я звертався і до свого керівництва експертної служби, в якому я висловлював пропозицію стосовно об'єднання Міністерства охорони здоров'я і М В С в контексті створення міжвідомчої установи, яка буде включати в себе судово-медичних експертів і яка буде включати працівників експертної служби, щоб усі ці прилади, які є по установам і які не використовуються, щоб усі ці прилади були зорієнтовані в одному місці. Наприклад, будь-яке якесь місце, де будуть і судово-медичні експерти, і експерти-криміналісти, не криміналісти, експерти-біологи Міністерства внутрішніх справ. Так ось, на що я отримав доручення і від свого безпосереднього керівника, це було рік назад, ще до цієї травлі, яка була, знайти місце, де можливо б це було базувати. Я знайшов місце, дякую дуже пані Задорожній, це керівник департаменту охорони здоров'я Вінницької області. Вона дозволила б на безкоштовній основі використовувати лікарню, яка знаходиться за Вінницею, для того, щоб створити там базу для ідентифікації. Тобто для осіб, структура, в яку будуть входити два відомства, це МОЗ і експертна служба. Таким чином, розгрузити і забрати усю приладову базу з усіх регіональних бюро СМЕ, які не використовуються, оскільки значна частина коштів це реактиви. Тобто понад десять мільйонів гривень треба на місяць на те, щоб підтримувати реактивну базу. В МОЗ таких коштів немає, і відповідно те, що стоїть обладнання, яке було подаровано Червоним Хрестом та іншими спонсорами, воно три, три роки вже просто стоїть і пилом притрушується. Тому, пане міністре охорони здоров'я, пане Ляшко, будь ласочка, включіться в цю роботу, проаналізуйте, і не треба е, пил в очі пускати е, людям, що все є, все працює. Все є, прилади є, проте нема реактивів. І я не вказую вам, що робити в контексті е, забезпечення реактивами, можливо, дійсно нема коштів. Проте у Міністерства внутрішніх справ є кошти. У, е, і е, я, я гадаю, що у разі створення міжвідомчої організації можна це питання вирішити. Тобто можна об'єднати зусилля. Так ось, я знайшов це приміщення за допомогою пані Задорожньої, вона допомогла. Приміщення дозволяє розташувати дуже велику кількість людей. Тобто можна було б з кожного регіону України, це теж я все доводив до керівництва експертної служби, до кожного регіону України, з кожного, наприклад, взяти по п'ять судово-медичних експертів і по п'ять судових експертів-генетиків з кожної експертної установи і локалізувати їх в одному місці. Це не те, що я топлю зараз за Вінницю і кажу, що це повинно бути в Вінниці. Ні, це може бути в будь-якому місці. Я просто показую, як е, стопориться ситуація ідентифікації. І об'єднати цих людей. Таким чином, е, судово-медичні експерти будуть проводити розтини тіл, вони будуть вилучати біологічний матеріал, передавати ці рештки судовим експертам експертної установи, які в свою чергу, використовуючи обладнання, будуть проводити ідентифікаційні експертизи та поміщувати зразки в базу. Все це можна було б робити ще рік тому назад. І, на жаль, ця Пропозиція була заблокована. Вона була заблокована зі слів Кримчука Сергія Григоровича, який зараз звільнився з експертної служби, це був керівник експертної служби. Все, він тоді пояснив, що Міністерство внутрішніх справ заблокувало цю ідею, і вони на розгляді там якась у них інша справа. Я не проти, що вони заблокували і у них якісь інші справи, проте питання досі не вирішено. А механізм, який запропонував я, він реалізує уже зараз. Нічого не треба видумувати. Можна просто взяти ці усі прилади в СМЕ, поставити в одному місці, виділити судових експертів, які будуть працювати, і експертів е, Міністерства внутрішніх справ. Е, на даний момент цього немає. І, і, але е, відбуваються процеси цькування і продовж... Тобто я людина, яка, працюючи в системі Міністерства внутрішніх справ, запропонувала реальні механізми пришвидшення ідентифікації, запропонувала біля чотирьох варіантів, як це можна зробити. І замість того, що хоча б просто мені нічого не говорити, навіть дякую, я і без цього можу прожити, вони починають мене пресувати, в тому числі через МОЗ. І механізм пресовки я вам уже навів. Е- все дуже просто. Е- на жаль, е- у нас в країні така ситуація. І, відповідно, чому це виходить? Дуже логічно. Перше питання – це уповільнюється, тому що виплачувати кошти треба після того, як буде ідентифіковане тіло, треба родичам виплачувати кошти. Чим більше тіло не ідентифіковане, чим більше тіло знаходиться на експертизах, тим е, менше треба витрачати коштів. Все логічно. Але, панове, це життя людей, це життя, які віддали захисники за те, щоб ми з вами спокійно могли зараз тут сидіти і спілкуватися. І це невігластво, і це поплюження взагалі усіх людських моралей, це поплюження усього доброго. Це взагалі, я навіть не знаю, це не зло, це тотальна якась анархія, яка е, спрямована на пригнічення е, розвитку та усіх зусиль для того, щоб робити ідентифікацію. Е, тому я дуже прошу пана Ляшка е, провести якісь, пана міністра Клименка, ініціювати проведення якихось спільних нарад, не, ну, не якихось навіть, я готовий за кожне своє слово нести відповідальність, я готовий надати усі пропозиції, тим більше мені, ну, ці варіанти я вже надавав. Все дуже просто, не треба додаткових залучення коштів, ну, треба на реактиви, ну, я гадаю, що це можна знайти. Навіщо зараз? Е- я ж кажу, впусту три роки вже стоїть обладнання. Чому воно стоїть? Обладнання, чим більше обладнання, тим більше можна досліджувати матеріалів. Чим більше досліджується матеріалів, тим більше випуску буде експертиз. Тобто можна розвантажити підрозділи, які вже є. І не обов'язково, що це повинно бути там. Я знаю, багато хто зараз ревнує в М В С, що це повинно бути в нашому відомстві, СМЕ, це повинно бути в нашому відомстві. Хлопці, в країні війна.
В країні війна, і максимум, що ми можемо зробити, це ми можемо оптимізувати процес, можна об'єднатися. Немає різниці, хто за кого, яке відомство. Є одна справа. Тим більше навчити судово-медичних експертів, дивіться, в чому, в чому ще загвоздка. У судово-медичних експертів, ну, верніше, у судових експертів по лінії молекулярно-генетичних досліджень є алгоритми навчання та отримання кваліфікації. Тобто люди е, отримують кваліфікацію е, за напрямком молекулярно-генетичних досліджень і в подальшому підтверджують цей допуск, і в них є правові підстави. Вони внесені в реєстр судових експертів за напрямком молекулярно-генетичних досліджень. В СМЕ ж такого немає. В СМЕ є поняття лікар токсикологічного відділення або лікар-імунолог. І у них є базова медична освіта, наприклад, під час якої вони от, от, посилаються в своїх документах, в своїх експертизах, що вони мають право це робити, оскільки е, у них є генетика написана. Проте юридичного документа в контексті правовому у них немає свідоцтва конкретно про заняття е, молекулярно-генетичним е, дослідженням. Це все можна вирішити, знову ж таки, створенням міжвідомчої установи, яка буде, наприклад, експертна служба буде навчати і видавати свідоцтва, або навпаки, е, отримає це право МОЗ. Без різниці, просто в експертній службі ці вже є механізми і алгоритми. Тобто це все можна створити прямо зараз, тут, ну, наприклад, через сім хвилин можна вже встати і робити. І ці питання дуже важливі, дуже болючі для соціуму. Невже ми такі, не знаю, вибачте, люди тупі і примітивні, що ми не бачимо реальних речей? Чому всі мовчать, чому всі бояться, чому не можуть говорити? Воїни, які захищають, які гинуть на фронті, вони не бояться, вони відстоюють хоробро і вони боронять нашу країну. А наші тилові щури, які є у нас в країні, вони цього бояться. І справа в тому, що все ж є, нічого не треба видумувати. Все можна зробити. Далі, наступний механізм. Дуже багато зараз груп створених на рівні Офісу президента, там, де розумні, е, освічені е, чоловіки та жінки сидять і пишуть, треба то, треба то, просто розсуждають. Повітря з однієї сторони, сторони кидають в іншу. Тобто вони просто ганяють повітря. Ви візьміть, є крутий, е, я забув, як пана звати, Головін, ну це експерт судово-медичної експертизи, він крутий чувак, запропонував круту річ. І, до речі, це внідр... додати до ідентифікації Д Н К, додати механізм ідентифікації за папілярними візерунками, тобто проводити ідентифікацію за допомогою папілярних візерунків. Це Забув, як його звати, Головін, вибачте за фамільярність. Вони в Вінниці винайшли спосіб, щоб відновлювати папілярні лінії у е, трупів. І якщо можна ідентифікувати по папілярним лініям, то навіщо тоді в подальшому витрачати час на те, щоб проводити Д Н К-дослідження? Справа в тому, що Д Н К – це унікальний ідентифікаційний метод, і дослідження папілярних візерунків – це теж унікальний метод. Але дослідження папілярних візерунків, він потребує значно менших коштів. Тобто він потребує м- суто залученості е- лікарів для відновлення. І не треба, наприклад, ну, дивіться, міжвідомча, е, усі ці програми, наприклад, як за кордоном, от, Міжнародний Червоний Хрест, вони рахують, що для ідентифікації е, зниклих безвісті необхідно, щоб був е, мультикомплексний підхід. Тобто це включає Д Н К-дослідження, це дослідження папілярних візерунків і це дослідження слідів рук. Мультиком, дослідження слідів рук і зубна формула, тобто ідентифікація особи по, <clears throat> по зубам. Наразі в Україні останній варіант, він зараз на початкових етапах, тобто зараз на нього надіятись нема сенсу. Спочатку треба для того, щоб він вступив в дію, треба, щоб з дитинства людину фіксували зубну формулу, щоб під час кожного дослідження фіксували зміни, які є, і тоді, відповідно, по цим даним можна ідентифікувати. Але вже є дактилоскопічні дослідження і вже є Д Н К-дослідження. Тому грамотно буде, щоб пришвидшити, крім того, що буде міжвідомча е- інституція, проводити два варіанти. Якщо немає візерунків, або якщо, наприклад, немає фрагментів е- шкіри з папілярними візерунками, тоді йти методом Д Н К-дослідження. Якщо е- є візерунки, тоді ідентифікувати по папілярним лініям, а Д Н К-дослідження як підстраховочний варіант. Зараз оці ці механізми є, але замість того, щоб це все впроваджувати, керівництво експертної служби М В С на чолі зараз, ну, Ігор Григорович Малиш, е- підтримує травлю керівника мого Лайтера Миколи Петровича, щоб мене прибрати з арени, оскільки я порушую питання, які пришвидшують ідентифікацію. Крім того, в керівництві експертної служби є Дубонос Костянтин Валентинович, який наразі внесений в базу «Миротворець». Він з дев'ятнадцятого року в базі «Миротворець». Це вороги України або потенційні особи, які е, е, приводять до дестабілізації ситуації і можуть грати пасивно на руку ворогу. Про що ми зараз кажемо? Про які ми зараз оптимізаційні механізми? Про які робочі групи? Я дуже сильно ставлюсь з повагою і ставився до пана Абасова Руслана Гідайдиновича. Він дуже велику зробив е, внесок в розвиток Д Н К в Україні. Проте, скоріше за все, попавши під вплив Дубоноса Костянтина Валентиновича, він трошки змінився і він почав грати в ту ж саму гру і почав теж з пресингом відноситись до мене, включати потім людину, яка типу нічого не знає, казати: ні, ні, Юр, ти все правильно робив, ти все Супер, це є ваші особисті проблеми. Але, пане Руслане, ви все прекрасно знаєте і ви граєте дуже брудну гру. І тому е- я на цьому, мабуть, завершу. Якщо ви хочете, задавайте мені зараз питання, якщо у когось є питання, які я можу вам відповісти на них. Тобто я готовий відповідати за кожне своє слово. Я пояснив, чому я зараз так себе поводжу, тому що в мене немає виходу. Мене зараз е, пресують з усіх сторін. Я не боюся, я відбиваюся, у мене багато судів. Нагадаю, що С Б У відкрило кримінальне провадження проти Лайтера Миколи Петровича, Дубоноса Костянтина Валентиновича, Кримчука Сергія Григоровича та Абасова Руслана Гідаєдиновича в контексті диверсії та саботажу, диверсійних дій у частині уповільнення експертиз. Це може бути або умисне, або може бути неумисне, несвідоме. Досі всі ці керівники працюють на своїх посадах, досі ці всі керівники знаходяться на своїх місцях. А мене, Куслія Лайтера, цікавить, якого кольору в мене нижня білизна і чому я зараз знаходжусь на лікарняному, і чому ж я не виходжу зараз на роботу. Це абсурд. Це повне дно. І е, також проти Лайтера Миколи Петровича відкрито кримінальне провадження по сто п'ятнадцятій статті, це замовне вбивство, і сто двадцять дев'ятій статті, це е, погроза фізичною розправою. Він знову ж таки ходить на роботу. І керівництво експертної служби досі не відсторонило його, і поліція досі не відсторонила слідчі, і суди досі не відсторонили. Тобто людина спокійно ходить на роботу. Окрім того, мене жодного разу, хоча я писав листи, жодного разу не викликали на допити як свідка або як потерпілого, не визначили мій статус, а передають справи, порушуючи закони, порушуючи вимоги ухвали судів, порушуючи триста вісімдесят, верніш, да, триста вісімдесят другу статтю Кримінального кодексу України, це невиконання ухвали суду. Всі вони ходять на роботу, ведуть себе як царки, огородилися зв'язками, переплелися зміїними тенетами С Б У, прокуратура, поліція, всі в цьому контексті огидному, огидної комунікації, яка пригнічує справжні людяні поступки і намагання покращити Україну зсередини, не підривати її суверенітет зсередини. Вони навпаки все гальмують і підвищують е, рівень соціальної напруги. Я, мабуть, на даний момент все сказав. Дуже вам дякую за те, що ви є. Якщо є якісь у вас, якщо є у вас, якщо є у вас якісь запитання, зараз можу вам відповісти. Ну, нагальні. Давайте ще хвилинку-дві посижу. Якщо ви що задасте, я зможу вам надати відповіді. Якщо питань не буде, Тоді вже вийду на наступний стрім. Але головний, головний мій посил, який мій був, це те, що вони навіть вже діють на Міністерство охорони здоров'я, тобто залякують їх через пенсійний фонд, залякують, це, це просто сміх, це абсурд, це, я не знаю. Дивіться, люди, змінюватись треба з себе. Ніхто, ніхто, ніхто не має права звинувачувати, наприклад, владу, якщо сам сидить мовчки як раб, як людина, яка бачить, що скоюються злочини, і вони мовчки сидять, тому що вони бояться за своє життя, тому що їх мобілізують на фронт. Люди, схаменіться, експерти, повірте в себе, ви круті. Якщо у вас є керівники, які порушують закони, якщо у вас є керівники, які уповільнюють розвиток, якщо у вас є керівники, які впливають на ваше судження, на ваші, е, созі, е, вибачте, созидательні мотиви, то це не керівники, це вороги. Да, вони не те, вони уповільнюють. Я так зрозумів. Давайте на цьому, мабуть, завершимо. Дуже вам дякую, що ви доєдналися. Дуже дякую, що ви послухали це. Надіюсь, міністр охорони здоров'я пан Ляшко це почує, проведе реформу в контексті комунікації з М В С, об'єднання спільної для досягання спільної мети. Можна без всяких засідань цих на високих кабінетах це вже зробити. І надіюсь, пан Клименко, пан міністр внутрішніх справ, з десятого разу зверне увагу на те, що я кажу, подивиться, які кримінальні провадження відкриті. І також Василь Васильович Малюк теж зверне увагу на пана бригадного генерала Петриченка, керівника е- Служби безпеки у Вінницькій області, який саботує, по-перше, є пасивним співучасником злочину, оскільки передає справи проти Лайтера на прокуратуру, а ті передають на поліцію, а ті дільничим. Це сміх. І визначить механізми, щоб оптимізувати, або відсторонить його від роботи, або поставить якогось іншого керівника, який наведе лад. Тому що це, це смішно. Судове засідання – це сміх. Участь у судовому засіданні, я вчора бачив, бідний слідчий, він стоїть з червоними очима, плаче і, і каже, що я все вас розумію, але я не можу, бо це така структура. Ну як так можна? Як так можна, люди? Ви будете казати про якісь високі речі, ви будете казати про якийсь захист і любов до України. Будь ласка, я надіюся, що ця інформація буде доведена до людей і будуть якісь зміни. Якщо змін не буде, я все одно йду далі. Слава Україні і гарного дня!